І тривають ефіри на телеканалі ГІТ та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Ставте там свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом з нами на зв'язок вийшов волонтер, громадський активіст із Одеси Павло Паламарчук. І з паном Павлом хочемо поговорити про дійсно ще одну цікаву особистість, про яку, можна сказати, багато хто призабув, чи забув, чи пробачив всі гріхи йому. Ну і йдеться про Сергія Ківалова. Свого часу він відомий був як Підрахуй, коли був головою ЦВК і проводив фальсифікації виборів на користь Януковича у 2004 році. Згодом він був і кілька разів народним депутатом і теж прославився в лапках своїм законом Ківалова-Колісніченка, скандальним законом, який узаконював російську мову в Україні. І теж можна багато в інтернеті знайти інформації про те, як він отримує різні нагороди від Путіна, Медведєва і від інших російських і проросійських діячів. І ось цю тему нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці якраз наш гість Павло Паламарчук і підняв. Вітання, пане Павле, дякуємо за те, що знайшли можливість поспілкуватися в нашому ефірі.
Да, доброго дня, дякую, що висвітлюєте такі теми.
Отож, дійсно хочемо пригадати і поговорити про те, чому, на вашу думку, практично всі забули про проросійську, антиукраїнську діяльність Ківалова, який є, я так розумію, досі є президентом Одеської юридичної академії, почесним ректором. Чому йому все, можна сказати, забули, все пробачили?
Ну, тут є дві версії. Перша – це банальні гроші, тобто, ну, людина себе чудово почувала при Януковичі, потім був період, коли чудово себе почала почувати при Порошенкові, незважаючи на різноманітні карні справи і на те, що в 15-му році, в 14-му, як тільки відбулася Революція Гідності, активісти, в тому числі київські, в тому числі представники, я вибачаюсь, різних організацій, які опікуються юриспруденцією, з Києва приїжджали до Одеської юридичної академії, намагалися прямо на місці люструвати його. У нас там були заворушення, відповідні сутички в 2014 році і так далі. У людини безмежний вплив на Вищу раду правосуддя, яка в процесі реорганізації відповідно до судової реформи, і у нас же нині відбувається, ну, в рамках судової реформи створення різних інституцій, але попри це Ківалов жодним чином не втратив свій вплив. І отже, основна версія, що, ну, дивіться, Одеська юридична академія існує з 1997 року, а з тих часів, коли Ківалов з тих часів, коли Ківалов розвалив юридичний факультет Одеського національного університету Мечникова, відокремився, і за цей час у нього був майже 10-річний період при Януковичі, коли в нього і в Харківського юридичного університету, якщо я не помиляюсь, була монополія на випуск прокурорів і суддів. Тобто в судовій системі, в прокурорській системі, в системі влади України досі працюють тисячі людей, які особисто йому вдячні за захист дисертації, за те, що вони в нього вчилися в юракадемії і так далі. І, ну, якби банальна причина перша – гроші і зв'язки. Є ще така конспірологічна причина, вказують, що через особливості деякі, назвемо це так, людського трафіку, тобто, ну, давайте я поясню вашим глядачам, що я маю на увазі. Значить, у нас декілька десятиріч при Одеській... І от переможці цих конкурсах краси українки, вони виходили заміж за впливових американців, в тому числі з американців, які дуже близько дружать з Трампом. І якби, ну, з людиною, яка була президентом Америки, і щодо якої є ризики, що вона знову буде президентом Америки. І от оскільки, якби, ну, студентки Ківалова, скажімо так, ще раз, зараз дружини дуже впливових американців, і не тільки дружини, а сформуючи це раз, ну, ще раз, словосполучно людський трафік, бо інакше, ну, якби не сформулюєш те, що відбувається. Тобто, можливо, наша влада хоче мати контакт з американським естеблішментом, цим республіканською партією, в тому числі через Ківалова, і тому його не чіпають. Але я думаю, що тут, ну, якби потрібно розбиратися, чи є для підстави для цієї другої теорії. А перша – це банальні гроші. Банальні гроші, зв'язки в умовах неофеодальної України, ну, якби це працює, на жаль. А закон не працює.
Пане Павле, ну і в своєму дописі ви також навели інші факти, які менш, можливо, відомі для всіх українців, але одесити добре знають. Чи можете розповісти, зокрема, і про вплив Ківалова на розбудову філії РПЦ в Україні?
Так, ну це не те, щоб філія РПЦ в Україні, це Ківалов в Одесі. Дивіться, у нас до нього, ну, про української громади міста Одеси, ну, якби чому я кажу про українською, тому що, ну, до 2014 року і навіть до моменту повномасштабного вторгнення все одно у нас в Одесі було дуже багато людей, які не те, щоб чекали Путіна, а от там, ну, всякі такі у нас моменти з історичні є в Одесі і так далі. Тому була невелика громада, яка протестувала в 2012 році проти Ківалова, коли був закон Ківалова-Колесніченка, ми виходили під юридичну академію і виходили під будівлю нашої обласної державної адміністрації з мовними протестами тоді.
Ми протестували в 2014 році за допомогою киян, і тодішній голова обласної адміністрації Ігор Палиця, він також там був, ну, в господарському конфлікті з Ківаловим чи ні, неможливо, але ми користувалися цією ситуацією, щоб цього сепаратиста, ну, хоч трохи посунути від влади. Писали скарги на Генеральну прокуратуру, яку тоді очолював Юрій Луценко і так далі. Отже, повернусь до наших претензій. По-перше, це створення величезної, це, щоб ви розуміли, величезна церковна приходська школа, яка по своїм, ну, суто територіальним об'ємам класів, це як Почаївська лавра. Це такий величезний комплекс в центрі Одеси, не з самих церков. Я маю на увазі суто навчальну частину. Там церква там одна невеличка і одна така невеличка будівля з колокольнею. Але от саме навчальні корпуси величезні. І коли він тільки запустив, значить, перший набір в цю церковну приходську школу, вдумайтесь, на мільйонну Одесу набір був на 600 семінаристів. Значить, ну, тобто це величезний обсяг. Значить, і якби, ну, нині ми взагалі бачимо, що частина Російської православної церкви, яку чомусь у нас називають Українська православна церква Московського патріархату, вона все одно наближена і до нашої влади, хоча там Василь Малюк і СБУ з цим бореться, але ж з іншого боку Ківалова не помічають. Отже, церква – це одна проблема. Друге, те, що це якби людина, яка системно, інформаційно сіяла проросійські наративи в місті Одесі. В нього працювало три телеканали. Вони нам називалися «Академія», ще два телеканали були, там третій цифровий і так далі. Головний з них був телеканал «Академія», головний в плані сепаратизму. У нас в Одесі працювало два таких телеканали. Один з них – це телеканал АТВ Ігоря Маркова. І от Ігор Марков нині в Москві.
Так.
А Ківалов, у якого був канал «Академія», щоб ви розуміли, там у нас був такий Селіванов, ведучий, проти якого порушена карна справа, який в деяких своїх аналітичних програмах він просто цитував там Соловйова, Михайла Леонтьєва, якщо пам'ятаєте, хто це такий, тобто таких конкретних російських сепаратистів і так далі. У нього були ефіри, як Селіванова, який починав їх, типа, ми не винні, що за 20 років вокруг нашої русської Одеси, я вибачаю з російську мову, я цитую Селіванова, збудували Україну. Тобто там сіявся такий конкретний сепаратизм, конкретні промосковські наративи. За що Сергій Ківалов був нагороджений орденом дружби від Путіна, потім від Ківалова. Це ж не поодинокий випадок, що його один раз нагородив Путін. Ну, я вибачаюсь, є фото там з Путіним по роботі і Порошенка з ним зустрічався і так далі. І з цими колорадськими георгіївськими стрічками у нас пів України ходили там від Гройсмана до Юлії Тимошенко. Але тут системна діяльність, і Путін його нагороджує, і Медведєв. У нас є фото в одеських активістів ще з 2000 року, як Ківалов його зустрічає на площі 10 квітня в Одесі, потім в 2002-му. Тобто це людина, яка системно працює і працювала в Одесі на Росію. І якби третій момент – це окрім закону Ківалова-Колесніченка, який стосувався суто мовних питань, Ківалов в 2014 році, ну, крім того, що він там учасник з'їзду в Сєвєродонецьку був і так далі. І знову ж таки, от всі учасники з'їзду в Сєвєродонецьку, майже всі, люстровані або в Росії, але не непотопляємий Ківалов. Так от, він написав, він опублікував в газеті 2000 Медведчука, зрадника України, якого ми обміняли на полонених наших. Він написав статтю російською мовою, я вибачаюсь, цитую: «Время говорить о Конституції для Одещини». І де в цій статті, ну це прямо, от знайдіть, вона є в кеші Гугла до цього часу. І якби це, ну, такий концентрований сепаратизм. Він там під маніпулятивними економічними обґрунтуваннями, що у нас порт, що у нас зона Порто-Франка і так далі. Але ще раз, людина прямо, тобто, ну, чи, ну, якби, це ж складова частина естеблішменту нашого, це ж не просто якийсь там, ну, міський божевільний чи що ще, а людина зі статусом, почесний ректор академії, на той момент ще ректор, наскільки я пам'ятаю, академії, пише стать народний депутат України двох скликань, голова Української морської партії, член колись СДПУ Медведчука. Якби він пише статтю, що «Время говорить о Конституції для Одещини». Ну це ж прямі такі алюзії, аналогії з Кримом і з тим, що відбулося з Кримом далі. Значить, і завели шикарну справу проти нього в 2014 році. Він там в пресу ходив, активно джинсу купляв, відбивався від, значить, різних цих коментарів. І ця кримінальна справа заглохла. Як в нього все глохло. Я хочу сказати, що він, оцей захід був, де він нагороджував військових і нагороджував, медаль в нього брав керівник місцевого відділення НАБУ. Щоб ви зрозуміли, наскільки в Ківалова все схвачено, що він нагородив директора територіального управління НАБУ, а НАБУ порушила вже господарську справу проти Одеської юридичної академії, тому що там, ну, при чисто господарські такі моменти, коли Ківалов, ну, там були зловживання при господарській діяльності. Є чинна незакрита справа, в мене на сторінці опублікована там її номер. О, а це ви, да, показуєте наш обласний ТЦК СП, оцей скрін був попередній. Вдумайтеся, в Ківалова настільки все схвачено, що Одеський обласний офіційна сторінка обласного військкомату ТЦК СП перепощує сторінку Ківалова. Ну, вони знесли після резонансу, там Катерина Ножевнікова, ну, відомий і дуже продуктивний одеський волонтер, також написала з цього приводу допис. І вони знесли через півгодини, видалили цей пост, але ж він, ну, там майже добу висів.
І люди приходили туди в коментарях, і військові навіть кидали туди фотки з Трухановим, які видалялися, вибачаюсь, не Трухановим, а Путіна з Ківаловим і так далі. Значить, і от, ну, настільки в цієї людини все в нашому місті схвачено, і, в принципі, в Україні, що він відчуває себе безкарним. Але я сподіваюся, що зараз ми напишемо, ну, на мій пост відреагувала там нардепка з провладної фракції. Крім того, ми напишемо притомним депутатам з комітету нацбезпеки, Соломії Бобровській, і військовим, які нині воюють двом з партії «Голос» в Верховній Раді. Ну, напишемо нардепам що з комітету. Головне, що вони всі троє в Комітеті національної безпеки і оборони, щоб, ну, звернулися до Служби безпеки України, щоб звернулися до командування сухопутних військ, щоб, можливо, для Одеського ТЦК СП провели якийсь комунікаційний тренінг, що не можна, ну, сторінки сепаратіста перепощувати, якби, і легалізувати його тим самим. І якби, ну, щоб Василь Малюк і СБУ знову, якби, звернули свою увагу на його діяльність. Крім того, ми звернулися до Ради громадського контролю НАБУ. Це вже от з цього питання. І звернемося до керівника НАБУ Семена Кривоноса. Як так може бути, що у НАБУ порушила справу господарську проти юридичної академії за господарську діяльність, і в той же час з привітанням в цей самий день юриста Ківалов нагороджує директора театрального відділення НАБУ. Ну то за що ми боремося? І як тоді західні партнери можуть допомогти нам розбудувати судову сталу систему, провести реформу судової системи, реформу правосуддя і посилити інституційно НАБУ, і посилити його спроможність, якщо у нас відбуваються такі речі?
Пане Павле, ну і ще одне запитання. То чи дійсно відомо, де і куди виїхав якраз Сергій Ківалов за кілька днів до війни, де він був під час великого вторгнення рашистів, і чи дійсно була інформація, що він міг бути гауляйтером у разі того, якби Одеса впала?
Ну, дивіться, це ж інформація, яку опублікувало відоме українське видання «Українська правда». Значить, як хронологія подій, як ми з'ясували? По-перше, Ківалов дуже вчасно за 2 доби виїхав з України. За 2 доби до повномасштабного вторгнення, але це не поодинока історія. Ми знаємо, як і там і провладні деякі люди виїжджали і потім поверталися. Як ось ця, скажімо так, люди, які опікувалися великим будівництвом, Голик там інші, куди вони зникли в перші дні вторгнення. Ну, багато таких випадків було, і потім вони всі, коли біля Києва вже звільнили Київщину і Чернігівщину, вони повернулися. Отже, він за дві доби до вторгнення щез. Місяць його не було в Одесі, не було нічого чути. Потім у квітні, наприкінці квітня, вже навіть 2 місяці пройшло, з'явився пост Михайла Ткача, відомого журналіста на той час програми «Схеми», а нині він також був в редакції «Української правди», де українці просто сфоткали Ківалова на пляжі десь в Дубаї чи в Шарм-ель-Шейху, в Дубаї, скоріш за все.
Значить, і після цього, це на «Українській правді» ж вийшла новина, що за даними джерел «Української правди» в розвідці, Ківалова розглядають на посаду гауляйтера ну, тоді розглядали. Тобто це була ситуація там річної давності, навіть більше. Що змінилося за цей час, що він настільки безкарно почав себе почувати, що він, так, оцей пост Михайла Ткача ви зараз якби показуєте, оприлюднили. От у нас питання, що за цей час змінилося, що людина так вільно, безкарно і зухвало себе почуває, чому немає у влади більше питань до нього в правоохоронних органах через статтю «Конституція для Одещини», через розбудову цих церковно-приходської школи для Московського патріархату і за всю діяльність його інформаційну діяльність журналістів його телеканалів. Це ж, ну, якби він був, хоча я, ну, якби впевнений, що там все бухгалтерське, юридично в нього впорядковано в частині, щоб не довели, що він бенефіціар цих телеканалів, але все одно, ну, головне там телеканал «Академія», два інших телеканали були більш-менш пристойну інформаційну політику проводили, ми там ходили навіть до них на ефіри в 2014 році і так далі. Але от телеканал «Академія» — це було таке логово сепаратизму з ведучим Селівановим, і Селіванов також в бігах в Росії, порушена кримінальна справа. А сам Ківалов, ну, як тефлоновий, з нього все сходить, і якби ви ж іще зрозумієте мій, якби, чому я написав цей пост? Тому що мені з п'ятеро моїх знайомих військових скинули цей скрін ТЦК СП. Я взагалі його не побачив би. Ну, мені військові скинули, типу, ну, ми не можемо, ми не хочемо в це лізти. Ну, ми, ну, якби офігелі, я вибачаю за це слово, від того, що це відбувається, типу, може ти якось, ну, я зробив, я там рік тому писав, коли він повернувся, також в мене був пост. Потім, коли, на жаль, наш головнокомандувач взяв участь дистанційну, я про Валерія Залужного, дистанційну в заході юридичної академії, це там Сергій Стерненко про це писав і так далі. Це відбулося також там декілька місяців тому, чи на початку влітку, на початку літа, чи в травні був захід, але наскільки ми дізналися, тут до Валерія Залужного якби жодних питань, окрім, можливо, того, що якось не спрацювала його прес-служба. Він в той день включався з усіма юридичними вузами, це також був якийсь юридичний захід, і він включався з юридичною академією Ярослава Мудрого і так далі. Просто він не думав, що Ківалов може так цинічно його використати, скажімо так. Отже, Ківалов використовує всі свої зв'язки, величезну кількість грошей. Те, що він розбудував цю судову мафію, я впевнений, що Портнов, Татаров, Смірнов і оці всі якби ділки, які нині контролюють судову правоохоронну систему, вони з ним на короткій нозі. На жаль, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук дозволяє собі там виїжджати з ним фотографуватися, якісь депутати «Слуги народу», але все одно ми не можемо мовчати, тому що, ще раз, ну, мені зі скріни скинули друзі військові. Тобто військові, ну, в шоці від того, що відбувається, як російський сепаратист, путінський подільник, якого Путін і Медведєв нагороджували, безкарно себе почуває.
І на сам кінець, пане Павле, то на вашу думку, хто чи яка точніше із українських правоохоронних служб чи спецслужб повинні зайнятися Ківаловим?
Контррозвідка і Служба безпеки України – це питання національної безпеки. Ну, або якби, ну, все одно він має відповісти за те, що вже зроблено, за те, що це інформаційна політика ця була його телеканалів, за те, що він опублікував цю статтю і так далі. Тобто ми прекрасно розуміємо, як він чистить собі карму в кавичках і як він проводить антикризову інформаційну політику, а так само намагаючись використовувати військових камуфляжі, примазатися вже до нового там українського спротиву і в чергове реінкарнуватися. Ми це розуміємо, але це не можна толерувати не тому, що в нас щось особисте до нього, а тому, що це, ну, новий Сальдо і Баліцький. Ну, це очевидно кожному в Одесі. Причому, ще раз, до юридичної академії жодних претензій. Там самі юридичні академії працюють професорами і там проукраїнські одеські політики місцеві і так далі. Питання конкретно до Сергія Васильовича Ківалова. Чи понесе він, є таке, ну, крім кримінальної відповідальності, є ще питання політичної відповідальності. І якщо нам зрозуміло, що це новий, ймовірний Балицький та Сальдо, ну, якби це суто теоретично, тому що Збройні сили України стоять і якби боронять Україну, і одеської окупації, путінської окупації Одеси не буде ніколи, тому що, ну, якби буде спротив народний і так далі. Тобто ми цього не дозволимо, але сам факт, чому це відбувається і чому спецслужби на це не реагують, це велике питання.
Там дякуємо, пане Павло, що піднімаєте ці питання. Волонтер, громадський активіст Павло Паламарчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про те, чому практично всі забули про проросійську діяльність Ківалова, а також чому влада протягом десятків років ніяк не реагує на цю його діяльність. Дякуємо вам, на все добре, тримайтеся.
Дякую вам. До побачення. Дякую.